Привіт, друзі! Відео із категорії товари із Китаю. Ну а в даному випадку з Aliexpress. Всі знають цей сайт в Китаї і багато зам... роблять свої замовлення. Є у мене ось такий телефон. Це Redmi Note десять S. Ну, така непогана модель, вже йому три роки, старенький, але працює ще досить нормально. Ну, це не про, не, відео не про телефон. Є до нього ось така зарядка тридцять три вати, швидкі, швидка зарядка. Користуюсь дуже зручно і вирішив я замовити ще одну зарядку з Aliexpress, тому що, ну, то на роботі треба чимось підзарядити. Ну, а на всяк випадок резервна зарядка, я думаю, не завадить. Знайшов я зарядку на Aliexpress. Ось вона прийшла, я вже розпакував. І хочу провірити, чи дійсно тут теж тридцять три ампери, ой, тридцять три вати і буде працювати швидке заряджання. Те, що вона не оригінальна, можливо і так, тому що я дивився відео, оригінальна запакована зовсім не так. Але мені немає різниці, оригінальна, не оригінальна, головне, що вона працювала. І ось дивіться, давайте зараз я вам покажу, як моя заряджає. Бачите, вже така потерта. Щоб не спутати з зарядкою дружини, наклею ось такі, ось такі попередження, таку блискавку. Так. Підключаємо. Ну, і дивіться. Турбо, турбозарядка. Зразу зарядка пішла. Це той зарядний пристрій, який йшов в комплекті з телефоном. Тепер давайте провіримо цей зарядний пристрій. Ось я вам показав, як, яка коробочка. Так. Отакий сам зарядний пристрій. Досить схожий на той, що йшов в комплекті. Шнурок, я наскільки пам'ятаю, шнурок там вибір був довший, коротший. Я взяв, мабуть, метровий. Ну, мені довго й не треба. Зарядив да й забрав телефон. Да, десь, да, це метр. Ну, якщо порівнювати з цим, що йшов в комплекті, то мені здається, наче він трошки довший. Чи це краще, чи це гірше, не знаю. Так, по габаритах.
габаритах точно, а ні, чуть-чуть він більший. Чуть-чуть, на пару міліметрів. Так, по формі теж більший зарядний пристрій цей. Так що, можливо, що це і не оригінал. Ну, головне, що працював, як я вже сказав. Так, дивіться. Включаємо. Тут ось захисна ще плівка є. Все як роблять китайці. Type-C виход можна підключати любою стороною. Ну, сподіваюсь, ви знаєте. Так, ну давайте. Момент істини. Ну, працює швидке заряджання. Зарядка пішла. Ну, на жаль, прилада, яким провірити е, потужність цієї зарядки, в мене нема. Тому просто, що іде зарядка, турбозарядка. Майже так само, чи може точно так само, як і та зарядка, що оригінальна, ну, що йшла в комплекті. Коштує, коштує ця зарядка на момент покупки шість, шість доларів сімдесят чотири цента. <coughs> шість доларів сімдесят чотири цента. Сподіваюсь, що вона буде працювати. Тому що, ну, це треба якийсь час, щоб її провірити. Якщо вона покаже себе негативно, то я під відео потім в першому коментарі закріпленому я це напишу. Ось така дрібна, дрібна невеличка покупка. Але я думаю, що резервна зарядка не завадить. Я оригінальну, можливо, заберу на роботу, цю залишу вдома і буду нею користуватися. Ось таке невеличке відео. Дякую за перегляд. Е, ну, гарних вам покупок. На все добре, друзі.